Перемістимося до Бахмуту північніше. Тут так само яскраві оцінки знищення російського ворожого потенціалу. По-перше, я скажу, що по Бахмуту останніми тижнями, відколи відбулося звільнення двох населених пунктів деокупації їхня Кліщіївка, Андріївка, звісно, що почало з'являтися чимало відео з здачею росіян у полон. Звісно, це в основному багато відео із сімдесят другої мотострілецької бригади, яка була тут вщент, нагадую, розбита у Андріївці, і про це повідомляли і наші бійці третя штурмова, і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Були так само представники ВДВшних військ, яких дві бригади теж тут розбили на цій лінії фронту між Кліщіївкою та Андріївкою. Ну і, до речі, були так само і з району Новопрокопівки Вербового, це південь Запорізької області, там, де теж триває наш наступ. Але в основному із Бахмуту з'являються ці російські військовополонені або так званий обмінний фонд. Але не лише ними, але й також нашими артилеристами та дронарями у Бахмуті дуже потужно начуваються, так би мовити, росіяни. Ось є такий підрозділ псевдофутбольних ультрас Еспаньола, які воюють на Бахмутському напрямку. Це фанати, здається, ЦСКА, ну щось таке схоже до фанатів. І вони зробили свій підрозділ аеророзвідки, поїхали на фронт, модні, стильні, молодіжні, але там зустрілися з нашими представниками української навколофутбольної спільноти, яка в великій кількості є у третій штурмовій бригаді. І от, зокрема, і третя штурмова, і інші підрозділи, які там є, вони забезпечують максимальній кількості знищення цього ворожого підрозділу Еспаньола у Бахмуті. Ось вам, будь ласочка, наслідки прильоту по базі розташування Еспаньоли в районі Світлодарська. Я не знаю, чи це ті прильоти, які демонстрував нам Стратком зе ес у кілька днів тому, показуючи, як джейдами прилітали по приміщеннях якраз у Світлодарську, чи це вже щось новеньке, але ну бачимо, що руйнування доволі такі значні. Тут навіть зараз буде видно, що там кулемет, зброю, інші речі накрило. Ну і сподіваюся, що особовий склад так само накрило. Ось цьому бійцю, от бачите, кулемет якраз тричить, який накрило. Цьому бійцю, який знімає, йому, напевно, що пощастило значно більше, що його не накрило разом із його так званими еспаньольськими побратимами в районі Світлодарська, якраз на Бахмутському напрямку. Ну і завершу я цей огляд просто таки, справді, ще однією вишенькою на торті у вигляді знищення російської гаубиці Мста-Б. Це причіпна гаубиця, це не самохідна, вона не складає такої великої цінності, як, наприклад, САУ, та ж сама «Гвоздика» або буксирована сестра Мсти Б, Мста С, котра є самохідною Так ось, Мста Б, чим ця вишенька справді буде це відео? Тим, що його було знищено бійцями тактичної групи «Медоїди», це третя окремий, третій окремий полк сил спеціальних операцій, разом із боєкомплектом зі снарядами «Краснополь». Що таке «Краснополь»? Це високоточні боєприпаси на кшталт, ну, якщо так можна висловитися, наших українських ескалібурів, хоча вони не українські, а західного походження, але це високоточні снаряди, які, будучи випущеними із арт-установки, мають здатність дуже точно, ідеально точно прилітати по нашій техніці, на жаль. І от в районі так само Бахмутського напрямку села Клинове, де зараз вже не вперше за останні дні я його озвучую, що там відбуваються прильоти, і я це пов'язую з тим, що повноцінно наша артилерія заїхала на позиції західніше Кліщіївки без будь-якого вже ворожого втручання та ураження. І ось звідси на відстані шістнадцять кілометрів, будь ласочка, можна ідеально їх накривати. Отже, демонструю вам це відео. Мста С разом із Краснополем загоряється від влучання по ну, цій установці. Відбувається приліт, між іншим, це не лише ствольна артилерія працює, але це конкретно був «Хаймарс», який відпрацював по Мсті Б. Ну, коли вона ще й зарядом Краснополів, і про це знає наші розвідники із сил спеціальних операцій, то це гріх не влупити по такій, насправді, дуже потужній ворожій цілі. Ну і відбувається далі вже розліт цього Б К. Це те, що відбувається під Бахмутським, на Бахмутському напрямку. Щодо Куп'янського напрямку, на сам кінець уже без карти скажу кілька слів. Наразі триває те, що називається затишшям, за словами речника Східного угруповання військ Іллі Євлаша. А, хоча є повідомлення від моїх контактів, від бійців з безпосередньо Куп'янського напрямку, тобто там на півночі, вони кажуть, що останнім часом росіяни почали активніше застосовувати не лише артилерію в районі Куп'янська, готуючись, вочевидь, до наступальних дій, про що я раніше повідомляв, але також вони е- застосовують і ракетні удари, і, зокрема, ці ракетні удари, на жаль, прилітають по м- наших логістичних шляхах. Тож мусимо це розуміти, вочевидь, що, думаю, найближчі дні, можливо, вже навіть і в цей час, коли ви дивитеся цей огляд, росіяни більш стрімко почнуть свої атаки на Куп'янському напрямку. Проте це вже не вперше. Я нагадаю, що е, це вже було під Куп'янськом одного разу великі їхні серії атак, двічі це вже було відбито під Боровою, ну, на Борівському напрямку, ну і на Лиманському напрямку там вже взагалі не злічити, скільки разів росіяни намагалися атакувати.